Привіт! Зараз я вам розповім про оцю офігенну стильову коробку. Без усіляких написів. Просто подивіться, як круто і суворо вона виглядає. Це в нас настільна гра «Безодня», локалізація настолки Abyss від видавництва igames. І це в нас середньої складності євро з крутим продакшеном, класним геймплеєм, взаємодією між гравцями і цікавим унікальним світом всередині, тому що ви тут граєте за різні підводні народи і там різноманітних водних жителів наймаєте собі в допомогу. Така навіть за описом прикольна та цікава гра. Давайте я вам покажу її правила, потім покажу її компоненти, а вже наприкінці відео поділюся власними враженнями. Для початку правила кажуть, що треба покласти поле на центр стола, але мене бісить це правило, тому я не хочу класти поле на центр стола, я хочу класти його десь на столі, де мені зручно. Не знаю, чому пишуть правила у центрі стола, не повинно такого бути. Ви тасуєте карти глибин, викладаєте їх сюди. Карти лордів ви відкриваєте сюди і відкриваєте з них 6 карток. Ось ці картки місцин ви також тасуєте і одну відкриваєте і викладаєте поруч. Інші викладаєте в закриту. Ось ці жетони чудовиськ перемішуєте і викладаєте до лівиць. Викладаєте отут маркер загроз на оце поле загроз. І кожен гравець отримує таку штуку і одну перлину. У цій грі ви змагаєтеся на очки впливу у вашому підводному царстві. Очки впливу – це просто переможні очки у цій грі. Ви їх набираєте за залучених союзників, за найнятих лордів та контролю над місцинами. Ну і перемога над усіма чудовиськами також їх дає. У свій хід у вас три кроки. Перший крок не обов'язковий, це двірські інтриги, ви можете оновити ринок. Другий хід, ви виконуєте одну дію. Дія стосується однієї з частин поля, або дослідити глибини, або попросити допомоги ради, або найняти лорда. І після того, як ви зробили одну дію з цих трьох, ви робите контроль місцини. Якщо у вас є три ключі, ви обов'язково берете собі одну місцину. Про усі ці фази зараз я більш детально розповім. Ринок сам по собі не одразу оновлюється, тому якщо тут є пусті місця, то ви можете витратити перлину на те, щоб докласти одну картку на ринок, і тоді у вас буде більше вибір. Ну і, звісно, можете ще одну витратити для того, щоб відкрилася ще одна картка. Далі ви виконуєте одну дію. Перша дія – дослідити глибини. Ви граєте у таку push your luck гру, де ви відкриваєте ось цю картку. Коли ви відкрили цю картку, ось, наприклад, у нас тут червона трійка, ви її пропонуєте усім суперникам за годинниковою стрілкою. Тут ми граємо вдвох, тому я пропоную тільки своєму супернику. І кожен суперник може або спасувати, або купити картку. Якщо гравець вирішує купити цю картку, він платить одну перлину і забирає собі цю картку. Ну, взагалі він платить її вартість. Перша картка у нас коштує одну перлину, друга коштує дві, Третя 3, четверта 4, п'ята 5. При цьому байдуже, хто з гравців купить союзника. Але купити ви зможете тільки одну картку, ви не можете багато перших карток, наприклад, купувати. І тепер ось мій суперник купив, більше він не може купувати. І ось я відкрив ці картки, ніхто не хоче купувати цю картку, бо не може. Тому я вирішую або забрати її собі, і тоді мій хід закінчиться, або продовжувати викладати картки. Наприклад, я вирішив взяти собі цю картку, і ці дві картки, вони перегортаються і йдуть у комірки. Ось ця йде у зелену сюди, ця у синю. Мій гравець на свій хід вирішує зробити ту саму дію. Він бере... О, ще тут може вийти монстр. Коли виходить монстр, ви переноситеся на ось цей планшет. На ньому ви можете вирішити або отримати цей бонус, або пропустити цю дію, і тоді цей жетон рухається далі. Наприклад, цей гравець вирішує нічого не робити, він рухається далі. Він викладає далі жетони. Знову ніхто не купує, викладає, викладає, виклав. Коли ви викладаєте картку в останню комірку, ніхто не хоче купувати, то ви зобов'язані собі забрати. Але, як ви бачите, тут ще намальований жетон перлини, ви отримуєте перлину за те, що виклали жетон в останню комірку. Після цього, звичайно ж, оця картка з монстром скидається, а ці картки йдуть на свої місця. І ви можете дивитися, скільки там карток, але не можете їх перегортати, щоб дивитися, що там всередині. І, наприклад, я знову те саме зроблю, ще просто, щоб вам показати, цей гравець нічого не купує, не купує, не купує. Ладно, я собі ось цю картку заберу, ці йдуть сюди. І тепер друга дія, яку ви можете зробити, це попрохати допомоги в ради. І оцей гравець, звичайно, візьме цю колоду, тому що тут багато карток, і там він точно бачить, що там круті картки. І цей гравець свій хід візьме ось звідси колоду. Тобто ви можете взяти тільки одну. І коли ви викладаєте картки сюди, ось цей рядок, ви не хочете їх дуже багато викласти, тому що буде багато вибору іншим суперникам. І третя дія – найняти лорда. Давайте я вам покажу пару лордів. У лорда є кількість балів, які він принесе, його ціна і те, скільки різних союзників треба використати. Союзники – це ось ці картки. На цього чувака в сумі потрібно як мінімум 6 використати, в суму 6 союзників, і вони повинні бути, власне, трьох кольорів, і серед них обов'язково потрібен бути зелений. Щоб його купити, наприклад, я його, дорого брати його за 10, він 6 коштує, поки не буду його брати точно. І в нього є своя власна властивість, яку він приносить, і ще він дає ключ. Ось ця картка, вона більше балів приносить, і вона одразу якусь дію робить. Візьміть на руку будь-який один 100 союзників зразу. Просто ви, як тільки купуєте, одразу берете 100 союзників. А цей чувак робить вам пасивну властивість постійно. Отримайте по одній перлині за кожну расу, відправлену вами в раду. Тобто кожен раз, коли ви відправляєте в раду якусь расу, ви отримуєте за це перлини. Можна багато перлин отримати. Ну і ось я думаю, чи може когось купити. У мене вже є гроші, але в мене багато ось жовтих, зелений, синій.
Ну ні, треба ще набирати. А ось цей гравець. Подивиться, в нього там ось є. Ага, ось, в нього є багато таких. 9, 10, 11, 12. А ось 10. Витрачаю 10 і купую собі цього ілюзіоніста. Коли ви витрачаєте картки, ви скидаєте їх усі, але картку з найменшою цифрою ви залишаєте перед собою. Наприкінці гри ви отримуєте переможні бали за найбільшу цифру кожного кольору, тобто кожного союзника. Тобто у вас буде 5 різних цифр, ви їх будете сумувати. Тобто одиниця – це дуже мало. І можна використати якісь дорожчі картки просто перед собою, щоб їх викласти. А ці картки ви скидаєте у відбій. І я купую ось цю картку, на ній якась дія. Можна обміняти одну свою місцину на будь-яку доступну. Ну, в мене немає місцин, тому просто її собі заберу, я переможні бали собі купив. Ці картки усі рухаються ось сюди. І ринок не оновлюється. Але якби була ось така ситуація, і я б купив ось якусь цю картку, то вони з'їжджають, як ви бачите, тут дві перлини. Той, хто купує одну з останніх трьох карток, отримує собі дві перлини. І після цього ринок, власне, й оновлюється. Викладаються нові картки. Тож, я вже пояснив, як працює. Тут ви дістаєте картки союзників, тут ви їх забираєте собі, ті, що залишилися, тут ви купуєте собі лордів, і за купівлю лордів перед вами залишаються якісь картки союзники, які принесуть вам переможні бали наприкінці гри. Але ще ви можете отримати ключі на ваших лордах і ось тут, серед монстрів. І як тільки ви зібрали три ключі, наприклад, ось в мене два лорди, і в мене є ключ, то я одразу ж наприкінці ходу повинен взяти собі місцину. І я обираю або взяти одну з відкритих місцин, наразі тільки одна відкрита, або відкрити одну, дві, три або чотири і вибрати з них. Наприклад, я беру три, дивлюся на них, ось ця каже, два переможні зали за кожного вашого лорда-торговця плюс 5. Лорди-торговці вони зелені, тобто це мені за зелених лордів. Западина X подвоєній кількістю очок впливу вашого найслабшого лорда. Тобто ви дивитесь, оця місцина западана, вона приносить вам вдвічі більше балів, ніж ваш найслабший лорд. Або ось Асамблея Океанського Сенату, 3 за кожного вашого залученого союзника кальмара плюс 4. Союзники кальмари, вони сині. Тобто ось за різні штуки дають ці місцини бали. Я ось беру собі цю місцину, ось так викладаю. Ці місцини залишаються відкритими і їх може взяти собі якийсь інший гравець. А я витрачаю на цю місцину свій ключ. І у цих лордів закриваються їх властивості, вони більше, якщо приносили мені якусь пасивну властивість, більше її не приносять. Також з того, що я не сказав, це те, що ви можете, якщо вам не вистачає грошей, доплачувати перлинами за купівлю цих чуваків таким чином, але обов'язково потрібно всі кольори використати. Але таким чином, наприклад, ось тут я міг би не викладати цю одиницю, якби доплатив перлинами, а ось Я б, наприклад, заплатив ось 4-5, наклав би цю одиницю, і одну невистачаючу одиницю заплатив би перлину, і тоді б я виклав оцю четвірку, і вона б мені принесла більше балів наприкінці гри. Але це вже додаткові стратегії. Але загалом це були усі правила. Ви ходите по черзі, і на початку ходу ви можете оновити ринок, потім робите одну з трьох дій, або звідси віддістаєте картки, або заберете картки звідси, або наймаєте лорда. І після цього, якщо у вас є три ключі, то ви берете собі одну з цих місцин. І гра закінчиться тоді, коли або в когось буде 7 лордів, або закінчиться оця колода лордів, але навряд воно закінчиться, скоріше хтось з вас набере 7 лордів. І тоді гра закінчується, і ви підраховуєте, скільки приносять ваші лорди, скільки приносять ваші місцини, скільки приносять ваші оці монстри, яких ви наловили ось тут. Вони приносять по 2 або по 3 бали. І також ви дивитеся на кожного свого залученого союзника, на 100 з ними, і яка найбільша цифра в кожному стосі кожного кольору, стільки балів ви отримуєте. В кого наприкінці більше переможних балів, той перемагає. Якщо порівну, то перемагає той, у кого більше перлин. Якщо і там порівну, то перемагає гравець, що має карту лорда з найбільшою кількістю очок впливу. Ось така в нас гарненька гра. Тож давайте подивимося на її компоненти. Тут бомбезно виглядає коробка, і вона, ну, прям крута. Тут питань до коробки немає. Плюс всередині в нас тут правила. І дуже крутий органайзер, реально крутий. Тут прям класно все організовано, бачите. Але, як ви розумієте, якщо його таскати, то, бачите, розлітаються все ж таки компоненти в ньому. І ще хотів сказати, може ви бачите, але тут оці штуки, вони так вироблені, що з них ще якийсь час осипається все, і це не дуже прикольно. Це з поганого. З крутого. Тут класний органайзер, він, не дивлячись на те, що все розлітається, все ж таки працює. Плашки оці картонні, офігенні, на них на кожній різні арти, вони прям картонні і товсті, хоча, ну, взагалі могли би бути просто бумажними. Оця картонна штука. Оці всі штуки з картону круті. Оці штуки з картону. Картки дуже гарної якості і з гарними артами. І такі картки. І ці картки. Ну, не найкращі, але вони дуже гарної якості. Тут в нас лист для підрахунку балів, що круто. І, звичайно, оці неймовірні штуки. Їх мінус в тому, що вони весь час десь розлітаються і катаються, але ж такий прикол, що вони тут є, і те, що тут перлини – це ресурс, і те, що ними всі можуть користуватися, це бомба.
Компоненти в цій грі неймовірні, вона дуже гарно виглядає, класна гра. Прям відкриваєте і розумієте, що о, ну це прям крутезна гра. Тож, це прикольна, цікава та дуже приваблива гра. І тут є різноманітні стратегічні рішення та досить багато реіграбельності, тому що кожної партії виходять різноманітні нові чуваки та нові локації, які усі по-різному працюють, і саме через це вам постійно потрібно по-новому вибудовувати свою стратегію від того, як протікає гра саме цієї партії. І ви точно не встигнете побачити їх за одну партію усі ці локації, усіх цих чуваків. Тому вам декілька партій навіть знадобиться просто, щоб побачити, що ж у цій грі є. Плюс тут прикольна ось ця механіка Push Your Luck, в якій ви весь час трошечки хвилюєтесь, тому що ви не хочете після себе залишати класні картки, але при цьому хочете отримати ось цю халявну перлину. Це дійсно кожен раз відчувається як взаємодія, тому що ви дивитеся, що потрібно іншим гравцям, ви дивитеся, що вони витягають, і треба встигнути забрати купу карток, якщо вона тут залишилася, щоб не дати її іншим гравцям. І мене дуже радує, що в цій грі, окрім ось такої взаємодії, коли ви слідкуєте, що дати кому, що не дати, тут є ще й картки з механікою Take That, які напряму пакосять вашим суперникам. І все менше такого стає в настолках, що ось такому вже більш-менш класичному євро є картки, які напряму взаємодіють з іншими гравцями, і тут є така пряма конфліктна взаємодія. Мені таке подобається. При цьому за загальними правилами гра цілком елементарна та зрозуміла. Але зовсім сімейною її назвати не можна. По-перше, через тему, ну вона така не дуже прям сімейна-сімейна. І при цьому ще й у процесі відкривається багато нюансів і багато додаткових механік потрібно ураховувати, і вона складнішою в процесі стає. І для новачків це може бути трішечки заскладно. Але якщо ви вже в щось пограли, якісь сімейні або ігри для новачків, то можна вже пробувати в цю, вона правда дуже проста. Ще мені дуже сподобалося, що тут така незвична тема і власний такий підводний всесвіт. Тому що цілком можна було створити ту ж саму гру, але у сетінгу якомусь стандартному, більш фентезійному, про королівства і різноманітних там лордів. Але вже таких знайомих нам. Але ж ні, тут в нас безодня. Дивіться, який гарнюня. Що ж до моїх власних вражень, то я б не сказав, що я справжній фанат цієї гри. Так, вона мені сподобалася, але я не в захваті від неї, тому що для мене вона все ж таки занадто проста, хоч і цікава. А загалом я все ж рекомендую цю гру. Це топова настолка. Бруно Катала, один з її авторів, це відомий геймдизайнер, і тут класний здизайнений оцей геймплей. Крутий дизайн цієї гри, і вона цікава, гарна та різноманітна. Це прям кльова настільна гра. І я її рекомендую іншим гравцям, і в мене різні групи гравців грали в неї з задоволенням. Ось такий в мене вердикт. А я, як зазвичай, пораджу вам наприкінці відео дві схожих настільні гри. І це буде також дві євростратегії, які трішечки складніші за стандартні такі Єврогейми для новачків сімейні, але все ж таки все ще дуже прості. Перша настільна гра «Архітектор Західного Королівства», настолка на виставлення працівників, де ви, власне, вибудовуєте або храм, і тоді ваш моральний рівень підвищується, або ви там щось торгуєте на чорному ринку, і тоді ваш моральний рівень понижується. І також ви закупляєте собі власних помічників, збираєте ресурси і вибудовуєте різноманітні будівлі. І ця гра теж дуже проста, але все ж таки зовсім новачкам її не став би я давати, тому що там є неочевидні стратегічні рішення. І друга настільна гра, яку я вам раджу, це настолка «Цей дивовижний світ». Гра з драфтом, де кожен з вас вибудовує свою футуристичну імперію з карток, використовуючи дуже цікаву механіку виробництва ресурсів, які ви одразу розміщуєте на картках. Дуже кльова і цікава механіка, але новачкам дуже важко в неї на початку грати, в них прямо кипить голова. І я б її одразу для зовсім новачків не давав, тому що просто вони не справляться з таким напором. На початку вона досить проста, але до четвертого раунду у вас просто розростається ваша імперія, і все це прорахувати дуже важко. Огляди та летсплеї до цих ігор ви можете знайти в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної.